Вітаємо в ефірі програма "Фея Морозива". Це такий сучасний ефір антистресу. Я із задоволенням представляю нашу творчу команду, оператор і ведучий Leonid gapeev. І сьогодні дебют Марія Шмаривоз. Вітаємо Машу.
Вітаємо.
І також представляю сьогодні Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. Анастасія сьогодні буде в такій новій ролі. Це автор-ілюстратор. Те, що ми будемо чути літературні сюжети, вони сьогодні будуть такі літературні образотворчі інтерпретації. Легеза Станіслав з нами. Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. Роман Маслов.
Вітаю.
Вітаємо. І Олександр Васильцов, молодіжне телебачення Фест-ТВ.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Отож, ми зараз послухаємо казку. Всі ми морозиво полюбляємо. Я думаю, тут питань немає, можна не обговорювати. От, а от послухати сюжет про морозиво, ну це так несподівано. Будь ласка, Оля, Марія, тобі, Марія, тобі слово.
Тим паче, школа влітку буде.
Так. Фея Морозива. Колись дуже давно в чарівній країні народилась фея Морозива. Вона обладала даром морозива. Вона могла зробити морозиво у вигляду феї. Та колись вона ненароком перетворила фею печива в морозиво. Ой, крикнула вона. Помогите, закричала фея печива. Що ти зробила? Я ненароком, тихо відповіла вона. Більше ти не будеш чаклувати, сказала королева фея. І забрала в неї чарівну паличку. Сховала її паличку у чарівну скриньку та притворила фею печива в живу фею. Що мені робити? Чуть не плача спитала вона свою найкращу подругу фею солодощів. Ось картинка.
Угу. Чудово.
Коли феї плачуть, то вони залишаються без крил. Дивись, крикнула фея солодощів. Твої крила тануть. О ні, тільки не це. Як повернути крила? Спитала фея Морозива. Треба полетіти в країну чаклунів, відповіла фея. А це де? Це в другій чарівній скриньці не там, де твоя чарівна паличка, а там, де живуть найсильніші чарівники. Я знаю, де сховала ключ королева фея, сказала фея солодощів. Пішли, солодощі, пішли, відповіла солодощі. Вона, пі... Вони пішли в ліс у ніч. Там вони знайшли будинок. Коли вони зайшли, на них впала квітка. Ні! Тихо, я зараз начаклую, що це буде цукерками.
Так сказала та перетворила клітку в цукерки. Ось ключ. Лежав на високій полці. Вони відкрили скриньку і із засосала. А де ми? Спитала Морозива. Ми в країні наймогутніших чарівників, відповіла солодощі. Нас можуть пій. Ну, і тут вона помітила, що Морозива не було поряд. Тим часом Морозива ходила по чарівному саду. Ох, тут так чудово! В саду були золоті яблука, а груші були сріблясті, а на одній росли бублики. Я би тут це... Но вона не договорила, тому що вона побачила, до неї біжить стража. Її схопили та посадили в темницю. Де ж вона, хвилювалась солодоща? Може, її схопила стража? Ні, таке не може бути. Треба перевірити все. Все, всі темниці. І солодоща пішла хоч лячно, а подругу спасати треба. Як мені вибратися? Може, мені допоможе солодоща? Так звали фею. Тут прийшла охрана і дали похльобку. Морозива спробувала похльобку. Вона загубила сознання. Хі-хі-хі, захихікала охрана. Вона, коли прокинеться, вона не буде нічого пам'ятати. І вона... А ось де вона. Тільки чому вона спить? Ні, вона аж там. Ось-ось, зараз ось і ключ. Справді цей ключ солодощі. Та нехай, сказала солодоща. Повертаємо, повертаємо, проспівала вона. Найголовне не зруйнувати ключ. Вона відкрила темницю, взяла на руку морозиво. Бідолашна, вона скоро розтане, смучилась солодоща. Вона обережно підняла морозиво і пішла. Треба отвести її к королю чарівників. Ух, яка ж вона тяжка. З тяжким трудом вона прийшла, він з задоволенням прийняв їх. Вислухавши солодоща, він сказав: я начаклую її крила, чарівну паличку зроблю так, що вона не буде танути. Собі не розтане. Тим часом морозиво прокинулась. Де я? На місці. Потім феї ушли. Морозиво було в порядку, а королеву фей посадили в темницю.
Угу. Дякую. Зараз нам Анастасія Кисіль продемонструє.
У мене ще й картинки є.
Ага, покажи, будь ласка, так.
Ось.
Це ілюстрації, власні ілюстрації до власного сюжету літературного текстового твору, так. Ага, доволі цікаво, цікаво. Таке спілкування там відбувається. Я бачу вже запитання Станіслав Легеза, будь ласка, піднімав руку.
Угу. Як тобі прийшла ідея створити таку цікаву казку?
Ну, я думала о морозиво і решила сфантазировать про фею морозива.
Угу. Так, ну це цікаво, щоб морозиво стало більш таким добрим, добрішим і, і більш смачним, і більш таким добрим за своїм характером, можливо, так. Так, в кого ще є запитання, будь ласка, хто хоче. Так, Анастасія. Будь ласка.
А як вигля... ну, як на твою думку, ця фея виглядала в реальності? Ну, там колір волосся, колір е, шкіри, як би виглядала її сукня?
Я можу показати ось так.
Доволі сучасна така фея, можна сказати. Не тільки думає про морозиво, а й про такий сучасний зовнішній вигляд. Це, це цікаво, це круто. А от в мене теж запитання до Марії. А от скажи, будь ласка, чому саме сюжет, виникла ідея, чому саме про морозиво? Так, несподівано.
Тому що я люблю морозиво.
Ага, чудово, я так і подумав. Ну це класно, що в нас є такі дитячі теми, і не тільки дитячі, і дорослі люблять, полюбляють е, всяке морозиво. От, і е, якщо будемо ми споживати отой, ну, продукт, назвемо його так, то ми будемо згадувати про те, що є такі е, казкові герої. А от е, все-таки ти як авторка, Марія, як ти гадаєш, е, фінал, герої між собою порозумілися, подружилися, якби конфлікту вже немає. От,
Так, тільки королева була зла.
Угу. Королева зла, а Фея Морозива все-таки добрий персонаж і все-таки... А от якщо продовжити сюжет, можливо, ця фея буде якось пригощати якихось, наприклад, ельфів морозивом, чи якось там буде літати і морозиво в подарунки роздавати, щось таке, можливо, буде відбуватися, як ти гадаєш?
Ну, ще я не знаю.
Угу. Так, дякую. І зараз ми ще подивимося на завершення цього сюжету. Настя Кисіль продемонструє власні такі образотворчі інтерпретації, те, що пов'язано з настроєм, з нашими емоціями. От коли такі літературні твори з'являються, то одразу з'являються цікаві ілюстрації. От як це можна поєднати, зараз побачите.
У мене, коли я слухала про фею, я згадала, що в мене є такий дуже дитячий малюнок, я його малювала років два тому, це такий.
О, цікаво, цікаво. Ну, це, мабуть, не фея, але хто це? Цікаво уточнити.
Це просто дівчинка, я її малювала різнокольорово.
Угу. Так. А от ще, які, Настя, в які емоції в тебе виникли, коли ти от слухала про цю фею морозива? От про що ти думала? Про фею, про злу королеву, про смачне морозиво чи про щось інше?
Я пригадувала смачнюще морозиво.
Так. Ну, Маша реально молодець, така цікава казка. От, сьогодні часто, часто там кудись, не буду називати на три, на три букви назву супермаркету, куди люди ходять, дорослі, там щось скупляти, от, щоб рекламу не робити. Але і те, там, де морозиво, чи дорожче, чи дешевше. От, а коли вже така фея з'являється і якби так оживляє оте морозиво, ну це вже творчо цікавіше. Принаймні, коли будемо куштувати той продукт, то вже будемо згадувати, що є такі веселі герої. А які ще герої є у Анастасії в її малюнках, те, що нагадує нам про цю фею? Зараз ще подивимося. Можливо, такі настрої, малюнки настрої там, чи малюнки природи. Це теж може нагадувати, тому що фея морозива, я думаю, вона живе влітку. Ну, взимку мало хто споживає морозиво, а от весна-літо, то цілком... О! Оце вже, от там саме морозива там не вистачає. Я бачу, що там спекотне таке літо, а морозива там немає. От якраз морозиво Марії туди з успіхом може потрапити, так. Що б ви, діти, хотіли побажати нашим глядачам не тільки на тему е, ну, того, як можна будь-яке морозиво створити таким творчим образом, це, до речі, креативна ідея. А от на тему, якщо серйозно казати, на тему сучасного читання. От читаюча людина, це що це, хто це, як ви це розумієте? От людина, яка читає, людина, яка пише, як вона має, може стати щасливою? Так, будь ласка, Настя.
Ну, я якби дуже важливо. Ну, я поки що не зібрала, зараз подумала.
Угу. Так, дякую. Станіслав зараз поділиться власними думками.
Ну, людина, яка читає, можна, можна назвати найщасливішою.
Угу, супер. А чому саме, як ти гадаєш?
Тому що ти, е, коли ти читаєш, ти відчуваєш нові емоції, а інколи щось і пригадуєш.
Угу, так, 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 так. От я точно фею Морозива пригадаю, коли <laughs> морозиво будемо якесь обирати, то будемо думати, там же є і кольорові, і білі, і так далі, і так далі. От, і тут є дійсно такі моменти, ну це я так трошки жартую. А якщо серйозно говорити, то дійсно кожна, кожна книжка, вона створює свої настрої. От, от наприклад, оця книжка, з якою ми е, робили ефіри, і, до речі, до речі, я знаю, в кого така книжка є. Ну, у Насті вже майже є, поштою, як то кажуть, доїде, долетить. От. Станіслав, чи є в тебе така книжка, чи ні? От саме ця, подивися уважно. Такої немає, так. У Марії немає. Роман, в тебе теж ще такої книжки немає?
Нет, такой нету.
Такої немає. Дякую за відповідь. Ну, я не помилився, я так, трошки перевірити, щоб правильний, правильну назву морозива обрати, як то кажуть, по сюжету. От, ми цю книжку вже передали і ще передамо в подарунок усім нашим учасникам ефіру, хто саме тут і зараз з нами смакував отаке літературне морозиво з доброю феєю, яка подарувала нам класний настрій. Ми вітаємо з вдалим дебютом юну авторку, це Марія Шмаривоз, на нашому першому фестивалі «Читаюча людина. Успішна Україна». А от за цю книжку хочемо подякувати це пані Оксана Салата, тому що насправді це дуже така цікава книжка, яка сьогодні демонструє нам дослідження сфери творчості. І сфера творчості, вона стосується різних складових. Ми дякуємо громадській організації «Науково-освітнє історично, історичне товариство» за цю книжку, тому що ця книжка, вона спонукає до роздумів, вона створює для нас класні можливості для нашої творчості у всіх її складових. От, окремо ви можете подивитися, вже є пару сюжетів, а може і більше пари сюжетів, де ми читаємо твори цієї книжки. От творчість – це запорука нашого щасливого життя, з нашого такого емоційного, змістовного, креативного. От. Якщо вже навіть морозиво не просто так на світ з'являється, а разом із феєю і створює класний настрій, ну знаєте, споживати морозиво з гарним настроєм, з такою казковою феєю, це насправді креативно. Це тільки наші сучасні українці такі креативні, насправді класні автори, що навіть морозиво вже стає таким персонажем е, такої веселої гри, і ми вже будемо, знаєте, Куштувати різні страви важливо з емоціями. Про це знають сучасні психологи, і ми також про це трошки вже знаємо, обізнані. От. І от приклад тому, як ця фея Морозива з'явилася в нашому ефірі, це дуже класно. Ну, а що б ти хотіла, Марія, як авторка, побажати нашим глядачам на тему, на тему морозива?
Не простудитися, коли будете їсти морозиво.
Дякую. Не поспішати, не поспішати його куштувати, так, а краще робити це так, якби смакуючи і згадуючи класні книжки. От якщо книжку читати і морозиво споживати, то і їсти будеш не так швидко, і читати будеш осмислено.
Так.
Ну, можна поекспериментувати. Ну що ж, ми бажаємо нашим глядачам читати класні казки, класні книжки. От, і будьте акуратними із морозивом. Дійсно так, щоб не застудитися. На цьому ефірі дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.